У мене дилема. Я вже поставила лавицю, майже шість, сім, вісім книжок, штатив, а досі мене видно, коли я присяду, приблизно ось так. А якщо я встану, не буде видно моєї голови. А мені треба вам щось показати. Мене буде видно, якщо я відійду майже до тих сходів. А показати мені є що. Це все мої сорочки. Я просто отак зроблю, а потім підніму, якщо доведеться. У мене тут близько двадцяти з чимось сорочок. І я всіх їх буду вам показувати, вдягати на собі е- і розказувати якийсь факт про себе, оскільки в минулому відео е- попрохали, аби було щось, що було про мене. Ну, розповісти про себе, але я це буду, звісно, робити у своєму стилі, і тут двадцять п'ять сорочок. Може більше, якраз підрахую. Я забула найголовніше сказати. Вітаю на каналі Безкорисної, мене звати Віка, і я буду показувати сорочки. Я доклала ще три книги, але, здається, воно досі мене не хоче бачити. Ну, це якщо я присяду. Шикарно. Отож, перший кандидат. Ця сорочка була біла, а зараз вона порожевіла, оскільки її кинули в прання з кольоровим. В ній я, звісно, могла б спробувати зробити косплей до одного персонажа, який з аніме про красивих хлопчиків-детективів. Виглядає вона приблизно отак. Що ти хочеш?
Тобі залишати піцу.
Ось. Це кандидат номер один. І факт, який буде пов'язаний з нею, це дійсно, що мені б хотілося робити косплеї, але я поки вагаюся, оскільки нема ні грошей, ні впевненості в своїх силах. Ось. Але оцей недокосплей я можу спробувати, оскільки в мене є все, окрім парика і черевиків жовтих. Ось це один. Далі другий. Я сьогодні в цій же сорочці була. Вона одна з моїх улюблених. Е- і якщо говорити про улюблені речі, мені подобається читати, як вже стало зрозуміло.
Я люблю читати, я люблю книги. Коли батьки раніше їхали в місто і питали, що мені купити, я відповідала, що книжечку. І світиться і не видно, що тут є візерунок. Ось. Ось так. Це є друга. Якщо мене не з'їдять комарі, це теж буде дуже добре. Не люблю комарів. Так. Дисклеймер, я ще забула сказати, тут речі будуть пом'яті, оскільки я їх випхала з шафи, бо, як вже зрозуміло, вішалок у мене на всіх цих сорочок не вистачає. Оце, здається, мені вже й замала. Е, третє. Я люблю дивитися аніме. Ну, якщо я це вже розпов... не розповідала, то розповідаю. І приблизно переглянула шістсот з чимось тайтлів з, з періоду з дві тисячі п'ятнадцятого року. Можливо, зараз більше, просто сайт, на якому я раніше дивилась, його закрили. Це хто знає Ямі аніме, той розуміє, про що мова. Зараз я дивлюсь на AniTube, і мені подобається, в принципі, його функціональність і безмежно прекрасна озвучка українською, яка дедалі більше розвивається і росте. Це класно. Отака чорна. Тільки на неї постійно набирається якийсь пил, якісь ворсинки, шерсть кота. Кіт, до речі, де? Кіт спить на дошках. Ось. Отут. Його не видно. На камері не видно, але вона геть поцяткована. І цю сорочку я мало коли беру, оскільки вона жарка. Якщо я спробую в ній піти в сорок градусів, в тридцять градусів, я умру. А ще я обожнюю жартувати про смерть. Чорний гумор і все в такому роді. Мої улюблені слова англійської – це coffin, <laughs> труна і cemetery, кладовище. Це вже яка? Це четверта. П'ята. Якщо є ковнір, комірець, то це сорочка. В моєму розумінні. Ось. Це така, знаєте, пляжний мотив.
Вона не схожа на звичайну сорочку, але гудзики в ній є. Можна отак підв'язати і все, це гавайка така свого роду. І факт в тому, що я вмію плавати. Я люблю плавати, і найперше я навчилась тонути, тобто відпускати повітря, падати на дно і знаходитись в воді в підводних окулярах, роздивлятися, що там плаває в річці. А тоді вже поступово навчилась плавати. А от е, плавати досить пізно, як для дитини з села, дванадцять-тринадцять років це справді пізно. Щоправда, зараз більшість знайомих, яких я опитую, в мене спеціальне опитування є просто е, в своїй голові, як статистика, хто з моїх знайомих вміє плавати. І більшість з них не вміє. Це що, виходить, я всіх маю рятувати? А ви вмієте плавати? Хочу мати в своєму середовищі людей, які вміють плавати. А от горошок я не дуже люблю. Ну, ніби візерунок. І до цієї сорочки я ще не придумала, з чим її поєднувати одяг. Хоча вона насправді непогана. Просто я ще не знаю, що можна до неї вдягати, аби воно виглядало більш-менш. Це сорочка бабусі, і мама <laughs> забороняє мені її носити, оскільки вона старомодна, але я її безмежно люблю. Вона просто дуже широка, і оскільки я не люблю обтягуючий одяг, це саме те, що мені потрібно. Мені просто не подобається відчуття, що з дитинства не подобалось, що одяг обтискає частини тіла, і переважно це було пов'язано з вузькими спідницями, коли доводилось до школи йти чи на якесь свято, і в них було неможливо бігати. І ось так вона виглядає.
Але тим не менш, оця моя нелюбов до обтягуючого одягу, вона не пов'язана з тим, що я якось не сприймаю своє тіло. Воно мені подобається. Я просто не люблю обтягуючий одяг. І деякою мірою не люблю, коли на мене дивляться в обтягуючому одязі. Можливо, це котрась із травм. Я вже збилася з рахунку. Чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, це сьома. Восьма сорочка. Вона з дуже гарним комірцем. Я не пам'ятаю, як вона до мене потрапила. Можливо, це одна з тих сорочок, які передали родичі. Ось, вона має такі прекрасні рукави і також такий комірець, який можна тримати ніби так. А я люблю ось так і ще стрічкою обв'язати. Тут, до речі, є, е, як для ременя оці штучки, щоб туди пропихати там стрічку чи галстук, не знаю, краватку. Ось. Але я її здебільшого вдягаю, коли мені потрібно якісь образи для TikTok формувати. Ті самі герої, лиходії. Треба до них повернутися, бо я вже давно щось не знімаю. Ой, перетиснуло все і вся. Це дев'ята сорочка. Вона ж тут має гудзичок, але я, здається, я її не знімлю, якщо зараз ще й на гудзик пришпилю. І факт про мене, вона має такі квіткові нотки. Нагадує романтику. І раніше я писала вірші, але зараз здебільшого прозу, адже вірші мені вдаються дедалі рідше писати. Десята. Ой, ця сорочка зі мною давно. Я ще її носила в шостому класі, але вона досить мила. Можна її брати на е, прем'єру Барбі. Щоправда, це не настільки ядучо розовий, кислотно, отруйно розовий. Це десята. Вона має гарні рукави, ліхтарики, як, які так подобаються Енн Шерлі з «Зелених дахів». І також Емілі з «Місячного серпа». Це треба буде десь перечитати.
Одинадцята. Цю можна завтра вдягнути на роботу. Тільки її попрасувати треба. О, і вона ще й не така парка. Одинадцята сорочка. На роботу мене таки взяли. Я вчора їхала влаштовуватись, і завтра у мене буде перша зміна. Нехай мені щастить. Загалом мені подобається в цій пекарні-кав'ярні. Воно дійсно таке затишне місце і прикольно, що я навчилась е, користуватися кавомашиною. Це на мене прям ніби, боже, мрії, які я думала, вони здійснюються. Але я розумію, що багато ще чого треба мені навчитися, і я трохи навіть переживаю щодо завтра. Сподіваюся, що все було добре. Так, цю сорочку від купи відкладаю, щоб я її не загубила. Дванадцята. Якщо я не збилась. Вона у крапочку. Дрібненький візерунок. Тільки треба буде ще й тут гудзики дощепити, бо вона мені обтягує, вона мене тисне. Можливо, ще й причина в тому, що вона мені замала. І це схоже на те, що, як я буваю, мені дуже тяжко е, прощатися з речима, з людьми, які мені подобалися, е, навіть не в романтичному плані. Я досить часто, ось, мені подарували кольцо жабку, і я далі його ношу, хоча з людиною ми перестали близько спілкуватися. О! <laughs> Цю сорочку я купила в чоловічому відділі. І я, в мене декілька речей є з чоловічого відділу, я їх безмежно люблю. Щоправда, єдиний мінус у ній в тому, що вона така сама, як чорна. На ній навіть тут видно, що на неї набирається пил і все, що не хоче. А ще вона помнута. Але що ви мені зробите? Нічого. Я загалом інколи виходжу з хати, <laughs> не погладивши речі, і мене це не надто хвилює, адже на мені розгладжується подекуди, якщо воно таке. Особливо з цими штанами. Ось. Вони такого вільної тканини, і в них не так сядеш, і воно буде помнуто. А якщо трохи походити, то вирівняється.
Треба буде брати цю сорочку, коли буде так прохолодніше. Дощик падає. Ось, наступна ця. Вона така приємна на дотик. Цю теж треба буде брати, як буде така вже більш-менш стабільна, не парка погода. І вона зараз пасує до мого волосся, щоправда, воно вже змилось. І я вже придумала, який в мене буде наступний колір волосся. Пов'язано саме з цими штанами. Я не знаю, чи на камері досить воно передає колір, такий зелений, але колір матча. Колір зеленого чаю. Ось. А зараз поки у мене ще змивається червоний. І вау! Ця сорочка так гарно виглядає на камері. Справді. Чи мені просто личить червоний? Так, наступна теж червона сорочка. І вона саме те на літо, адже вона така легесенька і прозора. Ну, як прозора? Ви мене зрозуміли. Ось. Е, цікавий факт. Мені подобається фіолетовий та сірий колір. Е, не знаю, що швидше я усвідомила, що мені які подобаються, але вони приємні оку і, залежно від відтінків, заспокоюють мене. Це не просто дощ. Там гроза лізе до мене. Це чарівно. Так, це сорочка без рукавка. В неї на комірці є камінчики. Оці во пришиті. Зараз покажу. Ось. Я ненавиджу такі штуки на одязі. Але саме тут я можу їх терпіти, оскільки вони саме тільки тут. І їх трошки. Ось. Це теж дуже гарно на камері. Навіть не так. Це гарно виглядає з моїм теперішнім образом, таким оливковим. Точно, колір волосся ще може бути оливковий, такий приблизно відтінок. І я, напевно, як оце змиється, то отримую зарплату і пофарбуюсь в такий колір. Так, чорно-біла сорочка. І цікавий факт про мене те, що я песимістка. Я сто відсотків песимістка. Я е, наперед думаю про гірше, сподіваючись, що буде краще, чи просто... Е, навіть не так. Моя принцип, моя теорія в тому, що песимістом бути вигідно. Я або права, що все погано, все зле, все капець, або приємно здивована, що вау, все не так погано, як я думала.
Ця сорочка наразі вона є однією з перших у моїй колекції сорочок. І зараз вона найулюбленіша з усіх. Ну, вона ідеальна, ну ви погляньте. Щоправда, в ній не вистачає гудзиків, бо я їх вирвала, коли працювала у Польщі. Ну, як вирвала? Вони самі вирвались. Я не винувата. І на рукавах теж нема гудзиків. Ось. Отак. Ой, упало щось. А ви цього не бачили. Але, сподіваюсь, сорочка не надто вимокне. Е, ця сорочка, вона від батька. У мене в сім'ї є мама, тато е- і двоє молодших. Значить, я найстарша серед трьох дітей. Мені двадцять один, моєму брату вісімнадцять і сестрі дванадцять. Ви її тут бачили. І ця теж гарно з моїм образом зараз. Це прекрасно. Так. Ой. Ця сорочка моя, теж вона посідає важливе місце у вподобанні. Взагалі я хочу таку класну, знаєте, сорочку, яка нагадує е, тіво, піратів або маркізи, герцоги, оце було все таке вишукане, ось. А наразі в мене є ця. Вона з такими цікавими рукавами. І в ній теж дуже багато образів є переважно в інстаграмі, коли я роблю відгуки на книги. Тільки не світись. Так, ця сорочка вже трохи... Оцю можна брати на Барбі. Щоправда, якщо у мене буде зміна в той момент, то я не зможу піти в кіно. Візьміть мене хтось на Барбі, покличте мене хтось на Барбі, але коли у мене вже буде вихідний. Ой, це гарно. Але вона дуже часто мнеться. Раніше я не любила рожевий колір. Це пов'язано з стереотипами, що ніби дівчатка мають носити рожеве, хлопці блакитний і так далі. Я не знаю, мені зараз, що мені не подобається в одязі. Тільки те, що він обтягує. Все решту кольори. Ні, ну є кислотні кольори, які я зараз не вмію поєднувати з одягом, і тому в гардеробі нема таких. А наразі все стерпно.
Це теж іде в добірку моїх улюблених сорочок. Виглядає я в ній приблизно ось так. І тут ще є Зеніцу. Заодно буде факт, те, що я вишиваю значки хрестиком. <laughs> Останній кандидат ось ця. Вона приємних кольорів. І її, насправді, я ще нікуди не вдягала. Просто не було причини, як такої. Ось. Наразі ось так. Е, завершую свій сумбурний монолог цього відео тим, що я рада, що вас назбиралось уже близько сотні. Там сто сімнадцять чи скільки було, коли я знімала це відео. Я всім безмежно вдячна за те, що ви на мене підписалися, за те, що залишаєте коментарі, вподобайки. Це надзвичайно мотивує. І я рада, що ви в мене є. Я рада, що є люди, яким подобається те, що я знімаю, навіть якщо воно не має приблизного сюжету чи сценарію. Колись буде відео про мої улюблені книги, якщо я вполюю щось, що варте для зйомки цього відео. Наразі мені важко говорити, які книги мені подобаються, але колись це буде. Також вдячна людям, які приходять з Тіктоку чи з Інстаграму. Ви неймовірні булочки, сонечка, які мене надихають на те, що я творю чи витворяю. Тож, безмежно дякую. І до зустрічі, до наступних відео. Па-па!